Загинули смертю хоробрих на полі бою з російськими окупантами. Буковина провела в останню дорогу ще чотирьох героїв. Із солдатом Віталієм Шалаєвим, воїном військової частини 3113 Національної гвардії України, попрощалися в Задубрівці. Старшому сержантові Сергію Місюрку, воїну Державної прикордонної служби, останню шану віддали у селі Михалкове. Із солдатом Олегом Рембою, воїном військової частини А-4699, прощання відбулося на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Валентину Товстановському, воїну військової частини А-4267, останню шану віддали у Мамаївцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.